Ми, учні і учениці десятого Г класу гімназії Троєщина в Києві.
Беремо участь у молодіжному історичному проєкті та досліджуємо радянську шкільну систему, розвінчуючи міфи про неї.
Радянська школа вирізнялася повагою до вчителя, зокрема до старших.
Часто вважається, що радянська школа надавала найкращу освіту з високою зарплатою для вчителів та атмосферою свободи.
Але наші інтерв'ю з людьми, які там вчились, показують обмеження свободи і строгий контроль над учнями від одягу до особистих поглядів.
Наш проект – це шлях до переосмислення історії через особисті історії та порівняння з науковими працями.
Розпитуйте про радянську школу старших, записуйте найцікавіші історії, порівнюйте почуте з фаховими публікаціями, адже це важливі кроки у переосмисленні радянської історії.